Доброго дня, друзі! Сьогодні до нас приїхала дуже цікава посилочка. Чим вона цікава? А саме це в нас є цифрово-аналогова радіостанція Zastone UV-008. Дуже інтересний варіант. Версія у нас приїхала третя, тобто сама нова, яка є. Приїжджає вона в ось такій коробочці. Запакована все в картоні, як бачимо. Радіостанція з акумулятором, з кліпсою. Ложимо на бік, подивимося, що в нас зараз є в комплектації. Я заказав комплектацію з кабелем для програмування. Як ми бачимо, роз'єм тут мотороловський. В старих версіях, в першій і другій версії цієї радіостанції, йшов кенвудовський роз'єм. В третій версії вже йде в нас мотороловський. Ну, не знаю, чи це є плюс, чи це є мінус. Але вже як є. Зарядний стакан. Зарядне з європейською вилкою. Така от штучка для закривання ось цього роз'єму. Нагадаю, що радіостанція в нас є водонепроникна, IP68, якщо я не помиляюся. І тому, в принципі, китайці зробили такий самий роз'єм, тому що він так якби більш вологозахищений рахується, в принципі. Шнурок на руку. Є укорочена антена. Ще у нас є подовжена антена. Відкладемо її в бік. Зараз розглянемо все більш детально. І так, почнемо давайте з зарядного стакана. Ось такий він, з таким великим індикатором. Тут у нас горить, якщо у нас радіостанція заряджається, він горить червоним. Якщо зарядиться, то горить зеленим. Також можна заряджати окремо акумулятор, так і радіостанцію в зборі. Вхідна напруга у нас 12 вольт 500 мА, вихідна 8,4 вольта 450 мАч. Ну, струм досить невеликий, тобто наша радіостанція, скоріше всього, буде заряджатися досить довго. Далі дивимося зарядне зі стандартним штекером, так як у всіх радіостанцій, 3,5 мм, ой, 5,5 мм. Далі дивимося зарядка від 100 до 240 вольт, 50-60 Гц, вихідний струм 0,2 ампера максимально. От, це вхідне. Вихідний 12 вольт, 0,5 ампера, 6 Вт. Так, відкладаємо в бік. Оце я вам говорив, це заглушка для роз'єма.
Кабель для програмування. Давайте я вам його ближче покажу, щоб ви собі розуміли, який тут роз'єм у нас іде, використовується. Як бачимо, ось такого плану. Це у нас кабель для програмування. Тут закручується на закруточку і в micro USB. Антена у нас укорочена. Так, скільки вона у нас має? Так, двохдіапазонна, 136, 174 і 400-470 МГц. Давайте я вам зразу її замірюю, щоб ви собі розуміли, скільки вона має. 16,5 см. Це в нас укорочена антена. І подовжена ось така. Нічого не вказано. Як ми бачимо, нічого не вказано на антені. Давайте її заміряємо. Вже якщо почали. А ця антена у нас має, як бачимо, 38 см подовжена. Ось сама радіостанція, як вона виглядає, якісний пластик, великий кольоровий дисплей, якщо я не помиляюся, 1,8 дюйма. Зверху у нас є два індикатора для передачі. Так якби коли ми робимо передачу, вона загоряється. І так само, коли йде прийом, так само вона загоряється зеленим. Роз'єм для антени SMA вилка, регулятор гучності. Також він виконує функцію включення радіостанції. Кліпса, як ви бачите, правда, я вже її під'єднав. Роз'єм наш ось такого плану, як ми бачимо. Повнорозмірна клавіатура з нанесеними на неї різними символами. Правда, як на мене, трошечки незручно зробили, тому що тут, як ми знаємо, дуже багатофункціональна радіостанція, дуже велике меню, таке запутане, адже вона в нас і цифрова, дозволяє вводити цифрові частоти вручну, так само і аналогові. Було би краще, якби вони на клавіатуру винесли би якісь би функції, щоб був швидкий доступ до функцій. З цієї сторони у нас є кнопочки, це у нас регулювання потужності, дві кнопочки PTT, що є досить незвично для радіостанцій теперішніх, тому що мало виробників роблять дві кнопочки PTT. Тобто це в нас є для передачі на верхній канал, і ця кнопочка для передачі на нижній канал. Також є дві програмовані кнопочки, які ми можемо програмувати з комп'ютера. Ага, і ще зверху забув сказати, що тут у нас ліхтарика нема. Замість ліхтарика у нас тут знаходиться GPS-датчик. Радіостанція має GPS-передавач, може скидати координати, SMS, повідомлення і всяке таке різне.
Давайте ще подивимося на наш акумулятор. Знімається він досить просто. Ось так вверх нажимаємо і виймаємо. Так, акумулятор у нас, так, вольтаж 7,4 вольта, 2500 мАч. Зразу скажу, що тут є ця ємкість. Я заміряв, там навіть виходить 2, у мене вийшло десь 2650 десь в тому районі. Тобто акумулятор дійсно відповідає своїй заявленій ємкості, і це дуже-дуже радує. Всередині, як ми бачимо, резинові прокладочки під батарею. Нагадаю, що радіостанція в нас 10 ватна, що дуже радує. Ось. Пише на ній, звичайно, що вона в нас є двохдіапазонна 136-174 і 350-480, але насправді вона в нас працює в дуже широкому спектрі, ну, великий в неї діапазон, а саме там захватує і авіаційний в амплітудній модуляції, до речі, приймає, тобто від 108 до 520. Також частоти SATCOM захватує з файною чутливістю ця радіостанція, і тому вона з коробки може працювати на SATCOM без проблем. І на всіх частотах, які в неї тут указані. Ну що ж, давайте вімкнемо, під'єднаємо антенну. Подивимося, як воно у нас все організовано. Ось так у нас вона вмикається. Ну, як бачите, великий кольоровий дисплей. Радіостанція з такого хорошого зроблена пластику. Досить така масивна, я би сказав. Ну, багато радіостанцій є менших від неї. Наприклад, от якщо взяти Quansheng TGUV2+, ось, дивіться, він, в принципі, рахується немаленькою радіостанцією, то бачимо, які в нас габарити в порівнянні з нею. Ну, тобто, але відчувається як якісний такий продукт, дійсно. Давайте я вам зараз його заміряю, радіостанцію, щоб ви собі розуміли розміри, не враховуючи регулятора гучності. У нас по довжині радіостанція 125 мм, тобто 12,5 см, ширина 55 мм і товщина, якщо не враховувати кліпсу, 40 мм. Давайте ще заодно її зважимо, щоб ми собі розуміли. Так, будемо важити її з антенкою і шнурком. Ну, так якби повний комплект, щоб був. Так. Дивимося. Ну, 342 грама. В принципі, така досить масивна радіостанція.
Так, давайте тепер провіримо модуляцію і гучність самого нашого мікрофона. Ось. Провіряти будемо з такою радіостанцією, як Quansheng TG-V2+. Вмикаємо. Ставимо гучність. Як ми бачимо, ми можемо вводити в нас на екрані як в режимі VFO, так само і в частотному режимі, в канальному. Тобто вибирати можемо будь-що і будь-як. Дивіться, виходить в нас так. Так, ввели нашу частоту. Зараз провіримо, як працює у нас тут мікрофон. Так само глянемо, яка тут у нас модуляція.
1, 2, 3, 1, 2, 3, провірка мікрофону Zastone UV-008. 1, 2, 3, 1, 2, 3, провірка мікрофону Zastone UV-008.
Провірили модуляцію. Тепер давайте глянемо, як відпрацьовує наш динамік.
1, 2, 3, 1, 2, 3, провірка динаміку Zastone UV-008. 3, 1, 2, 3, провірка динаміку Zastone UV-008.
Що ж, на цьому можна завершувати, я думаю, мій коротенький огляд і розпаковочку радіостанції Zastone UV-008. Я вам в короткому показав комплектацію, яка була в мене. Там, звичайно, на Аліекспресі можна заказувати різні комплектації з різними тими, та якби і з кабелем, там і гарнітуру можна вибрати, і тангенту, тобто є різні варіанти. Ось. Радіостанція дійсно дуже цікава, вартує вашої уваги, тому що таких радіостанцій, ну, можна сказати, як вона універсальна, тому що тут є, ну, широкий діапазон прийому і передачі також. От. І вже з коробки все працює, не треба нічого ні доробляти. Тобто бери і працюй. В слідуючих відео я вам ще розкажу про меню цієї радіостанції, бо тут треба окреме фактично відео знімати, бо дуже багато, велике дуже меню, треба все об'яснювати. Ось, замірю потужність на всіх діапазонах вихідну. І думаю, вам це буде досить цікаво. Ну а поки що дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім па-па.